Всім привіт! Я голова французької енергетичної компанії Патрік Пуянне. В ході телеконференції з інвесторами я заявив, що єдиного глобального ринку більше немає. Я вважаю, що світового ринку нафти більше не існує. Це великий урок з того, що відбувається. Я зазначив, що світ не оцінив поки що наслідки від формування сірого ринку поставок нафти, який складається через поточну ситуацію в галузі. Російська нафта знаходить нове місце на ринку, Китай, Індію, але що стосується російських нафтопродуктів, куди вони будуть спрямовані? Африка, Південна Америка. Це загадка. У той же час попит на нафту продовжує зростати, і необхідно забезпечити пропозицію. За моїми словами, стабільними постачальниками залишаються країни-члени ОПЕК, крім того, я прогнозую збільшення експорту американської сланцевої нафти. Разом з тим раніше написав, що майбутнє сланцевих компаній в США туманно, незважаючи на прибуток в кінці дві тисячі двадцять другого року. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!